Костюмовані екскурсії «Легенди оживають» – чудова святкова традиція, яка, схоже, вже прижилася в Калуші, адже відбувається не вперше. Організатори – музейно-виставковий центр Калуської міської ради, Палац культури «Юність», а колорит зазвичай створюють артисти театру «Любарт». Саме їх убиря викликає захоплення та дивує містян і гостей. В день прапора стиль, звісно ж, був народний, адже завершилася екскурсія своєрідним святкуванням обжинок. Бо ж збіжжя вже зібране, снопи зв'язані. За традицією обрано королеву.
Щоб мудрій осені красуні золотокосі мільйони рук сплели вінок. А потім дівчину повинної краси, піснями заквічавши до Господи, чекатимуть, щоб чесно запросив мільйон гостей за білий стіл господар.
Садиба «Стара_хата» не вперше стає місцем проведення цікавих заходів, а господар, отець Федір Мороз, капелан та волонтер, і сам їх ініціює, і радо відгукується на ідеї інших.
Одімкни, пане, нові ворота, несем віночок щирого злота, несем віночок щирого злота. Ой, вийди, вийди, хоч на ганочок, ой, викуп, викуп, злотий віночок, ой, викуп, викуп, злотий віночок.
Так, ходіть, так, ходіть. Давайте, давайте, давайте.
Господарю давайте, кланяйтеся господарю.
Дякую, дякую.
Після вручення снопів для майбутнього різдвяного дідуха гості оглянули колекцію, виставлену в старій хаті. До речі, зібрана вона не тільки в Калуші та селах Івано-Франківщини. Є рушники, які волонтер Федір Мороз привіз із Гуляйполя, куди їздить до воїнів 102-ї бригади. Є подаровані капеланами Київщини. А ось ця сорочка – таки рідний скарб із батьківського дому в селі Чорнолісці Тисменицького району. Після оглядин – співи, розваги, танці, частування.
Ми сьогодні говоримо про незалежність. Говорити про незалежність – це не тільки згадувати про героїчні, історичні наші віхи. Говорити про нашу незалежність – це і згадувати про нашу особливість. А ми справді особливі, бо кажуть, що українці співають цілий рік і цілий вік. Так уже від Бога нам дано.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Що другий цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Не стінай, не стінай, зеленого дубця, мала я, мала я на гамбочки купця. На гамбочки купця мала, на личко маляра, чом би себе, Боже, гори не тримала. На гамбочки купця мала, на личко маляра, чом би себе, Боже, гори не тримала. Не далась ня, мамко, за фраїра мого, зато тепер ходжу і думам про нього. На гамбочки купця мала, на личко маляра, чом би себе, Боже, гори не тримала. На гамбочки купця мала, на личко маляра, чом би себе, Боже, гори не тримала. Мала, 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 мала я. Мала, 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 мала я. Мала, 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 мала я. Мала я, мала я, мала я.
Лунали пісні від студії «Ліра» та хору «Доленька», обидва колективи з Палацу культури «Мінерал».
Дівчино, рибчино молода, дівчино, рибчино молода. Молоді жовнярики медорілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та й ще й собі поглядають на чужі жінки, та й ще й собі поглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шабелино, зав'язала Милувалися красою, та й ще й довгою косою. Прямо в очі сині серденько, дівчини звабив козаченько, закохала дівчинонька, очі чорні рай, уста повні та, ніжки мов уста коса, тай, тай, тай.
Діти та молодь веселилися, розважалися, старші милувалися і раділи за них.
Коломийки ми співали, а ви люди чуйте, а ви старі йдіть додому, молоді ночуйте. Ой да на да на да, а ви люди чуйте, ой да на да на да, молоді ночуйте. Ой да на да на да, а ви люди чуйте, ой да на да на да, молоді ночуйте.
Справжнє свято в прекрасних українських строях. До речі, костюми театру «Любарт» із фонду Союзу Українок. І для них дуже потрібна костюмерна кімната. А поки що вишивки та віночки в гармонії з квітами прикрашають подвір'я старої хати, яка завжди радо приймає гостей.
Жила була царівна у замку старім. І ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла. І ось прийшла та відьма зла, відьма зла.
І всі присідаємо. І всі заснули на столі, на столі, на столі. І царівна заснула.
Присідай, царівна. Так, заснула
І всі
Заснули на столі, на столі.
Напилися.
Царевич, царевич, і ось прийшов царевич, царевич молодий.
Кричали.
Слава, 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 і всі кричали слава, слава молодим.
Стара хата – місце, де шанують і бережуть традиції, де зустрічаються і відпочивають воїни, де працюють на перемогу.